Я так серйозно захворіла, мабуть, вперше за останні сім років. І я зробила для вас три відео про внутрішнє інгаляційне і наружне використання олій, які я використовую саме зараз, коли хворію. А внутрішню. Внутрішньо мене дуже сильно підтримують зараз копайба і ладан. А, взагалі це достатньо універсальні ефірні олії, які можна використовувати при будь-якому запаленні, і вони працюють адресно, тобто вони йдуть а, туди, де саме є запалення, і, і працюють по місту. А, я для себе їх обрала ще через те, що їх достатньо легко використовувати навіть вночі, коли потрібно щось швидко прийняти. Не завжди є можливість зробити собі капсулу, а ці дві олії, ладан і копайба, є м'якими, і їх можна споживати прямо ось так. Ви можете на ложечку зробити, щоб це було більш естетично. Я вам просто показую, як я це в житті використовую. Тобто просто я капаю собі і, в принципі, все. У них є присмак. Да, ну, я не можу сказати, що це прям ви цукерочку з'їли, але менше з тим вони не печуть, вони є а, нейтральними, більш-менш за смаком, і це можна зробити швидко, легко, навіть вночі, коли ти відчуваєш, що тобі потрібна така антизапальна підтримка. І вони дуже швидко допомагають, саме знімають температуру, знімають запалення і покращують стан. І дуже сильно мені зараз допомагають електроліти. Я вже вам, мабуть, всі вуха прожужжала ними, тому що дійсно дуже мені подобається цей продукт. І він для мене відкрився зараз в якості того, що він допомагає, коли температура, коли висока температура. Ми таким чином втрачаємо рідину, да, тому що ми пітніємо, скоріш за все. Ну, принаймні, у мене так відбувається, така реакція на високу температуру, і я п'ю водичку з електролітами, і, по-перше, це суттєво полегшує сам стан і сприйняття своєї хвороби, і, по-друге, легшає саме в плані температури, тобто вона допомагає трошки знизити температуру.